Привіт! Мене звати Іванка, я філолог і засновниця онлайн-школи з вивчення польської мови Free In Talk. Я записую цей коротенький вступ перед відео з двох причин. По-перше, відео, яке ви зараз дивитеся, вже було у нас на каналі, і ми його заново виставляємо з цим вступом. По-друге, у попередньому відео ми обіцяли створити курс «Медична польська мова», тому виконую обіцянку. Створення курсу зайняло нам шість місяців, але вже зараз він є і на нього можна реєструватися. Переходіть за посиланням під цим відео або десь на цьому відео, реєструйтеся, заповнюйте заявку і отримуйте доступ до курсу. Цей курс ідеально підійде для лікарів, які планують працювати у Польщі, складати екзамен NIL або проходити навчання чи стажування. Для медсестер, які шукають більш високооплачувану роботу у Польщі і хочуть працювати за професією. Також для студентів, які планують навчатися на медичних факультетах в польських університетах. Але найголовніше, цей курс для кожного, хто цікавиться медициною, здоров'ям і хоче почуватися впевнено, коли відвідує будь-який медичний заклад. Тому не зволікайте, детальнішу інформацію про курс ви можете прочитати за посиланням, яке є під цим відео або десь на цьому відео. До зустрічі на курсі!
Сьогодні у нас дуже важлива тема, бо ми поговоримо про те, як сказати польською мовою, коли у вас щось болить. І почнемо ми з того, що в польській мові «у мене болить» звучить «boli mnie». Boli mnie. І тут зверніть увагу, ми не кажемо «boli mi», а «boli mnie». Оцю форму дуже важливо «мне» запам'ятати. А далі просто називаємо, що нас болить. Наприклад, у мене болить голова, голова – це głowa, boli mnie głowa. Серце польською serce, boli mnie serce. Вухо польською ucho, boli mnie ucho. Очі, і тут увага, очі польською це oczy, це вже є множина, тому ми скажемо bolą mnie oczy. Bolą mnie oczy. Так само, наприклад, спина, plecy, ми скажемо bolą mnie plecy, бо plecy one, вони. Далі, наприклад, у вас болить зуб. Зуб – це польською ząb, ząb. І е, у мене болить зуб, ми скажемо boli mnie ząb. Boli mnie ząb.
Якщо раптом у вас болить живіт, ви скажете польською boli mnie brzuch, тому що brzuch – це буде живіт. Boli mnie brzuch, boli mnie brzuch. Як сказати рука? Мене болить рука, рука ręka, boli mnie ręka. Boli mnie ręka. Щоб сказати про свої симптоми, у нас в польській мові використовується дуже проста формула. У нас є слово mam, тобто ми кажемо я маю і що маємо. Наприклад, mam zawroty głowy. Українською це звучить мені паморочиться в голові. І якщо подумати, як же ж це сказати польською, у нас трішки може бути, ну, паніка. А польською все просто. Mam kogo co zawroty głowy. Мене нудить, в польській ми скажемо mam mdłości, mdłości, mam mdłości, або ще використовують слово nudności. Mam nudności, mam nudności. У мене діарея, ми польською скажемо mam kogo co, і діарею можете сказати двома способами. Або rozwolnienie, rozwolnienie, mam rozwolnienie, або є ще слово biegunka, biegunka, і тут увага, mam kogo co biegunkę. В кінці використовується обов'язково «е» з хвостиком, так, «е» носове, тому що після слова mieć ми ставимо питання kogo co, а все, що жіночого роду, буде закінчуватись на «е» з хвостиком. Це так як piję kawę, jem pizzę, mam biegunkę. Далі ми можемо сказати, у мене висока температура. Висока температура – це gorączka і mam kogo co gorączkę. Mam gorączkę. Якщо у вас є на щось алергія, ви в польській мові можете використати дві фрази. Mam uczulenie na, mam uczulenie na, у мене алергія на, або mam alergię na. Тільки не забудьте, алергія она, тому mam alergię, там маємо «е» з хвостиком. Mam alergię на. Ну і все, що буде йти після того на, також в знахідному відмінку, тобто до жіночого роду ви мусите додати е носове, е з хвостиком. Наприклад, mam uczulenie na penicylinę. Пеніциліна, в польській мові пеніцилін – це е, вона, так, пеніциліна она. Mam uczulenie na penicylinę. Malina, mam alergię na malinę. Cytryna, mam alergię na cytrynę, на лимон. Pomarańcza, апельсин, Mam alergię na pomarańcze. Це також запам'ятайте. Далі, якщо ви себе погано почуваєте, ви можете сказати nie czuję się dobrze, nie czuję się dobrze, тобто я себе не почуваю добре, і ви можете попросити когось викликати лікаря. Польською це скажемо proszę wezwać lekarza. Proszę wezwać lekarza. Або ви можете самі дійти до е, лікарні, просто запитайте, gdzie jest najbliższy szpital? Gdzie jest najbliższy szpital, де є найближча лікарня, або przychodnia, це буде поліклініка, gdzie jest najbliższa przychodnia. Далі ви можете сказати, що у мене є медична страхівка. Польською медична страхівка – це ubezpieczenie zdrowotne. Страхівка – це взагалі ubezpieczenie і zdrowotne – медична. Ubezpieczenie zdrowotne. Mam ubezpieczenie zdrowotne. Якщо ж у вас нема медичної страхівки, то ви скажете nie mam kogo czego ubezpieczenia zdrowotnego. Nie mam ubezpieczenia zdrowotnego. Будьте здорові, щоб вам ці фрази в реальному житті не пригодились, я вам бажаю, але знати обов'язково треба. Тому зробіть собі словничок, якщо у вас є алергія, раджу вам обов'язково виписати ці продукти чи речовини, на які у вас є, щоб ви вміли це сказати польською мовою. До зустрічі у наступному відео. Якщо сподобалось, залиште мені сердечко, прокоментуйте і підпишіться на канал. Cześć!